Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», середа, 17 травня, день, коли втрати росіян, за оцінками нашого Генштабу, перетнули позначку в 200 тисяч. Держсекретар США Ентоні Блінкен в лютому говорив, що в Штатах втрати Росії від початку вторгнення оцінюють у 200 тисяч вбитих та поранених загалом. А на початку травня представник Ради нацбезпеки США Джон Кірбі з посиланням на нові розсекречені дані американської розвідки сказав, що лише за останні 5 місяців в Україні було вбито понад 20 тисяч росіян. Ще 80 тисяч отримали поранення. Значна кількість цих втрат припала на бої за Бахмут. Але сьогодні, як би дивно це не звучало, під час запеклих боїв за Бахмут і вздовж усієї лінії фронту і на тлі очікування контрнаступу я розкажу про парламентські вибори в умовах війни, перспектива яких раптом намалювалась на горизонті, причому звідти, звідки цього не зовсім чекали. І про продовження вчорашньої історії з хабарем в майже 3 мільйони доларів головному судді країни, тепер уже екс-головному. Та почну ось чого. Поки вчора в Києві детективи ловили на рекордному хабарі головного суддю Всеволода Князева, голову Верховного суду України. Про політичний контекст цієї історії я розповідала вчора ось тут або в описі під цим відео посилання. Так от, поки вчора тут в Києві ловили головного суддю, антикорупційні органи у Рейк'явіку в Ісландії ухвалювали надважливі рішення для забезпечення справедливості по відношенню до України. Там проходить саміт Ради Європи, який називають історичним. Головною його темою є Україна та протистояння російській агресії. Там будуть ухвалені два принципових для нас рішення: створення реєстру збитків від російської агресії, що прокладе шлях до виплати компенсації, і створення спеціального трибуналу для розслідування та покарання агресії і Путіна особисто. Угоду про реєстр збитків вже підписали сьогодні. Її підтримали 43 країни. Це буде база даних для фіксації доказів втрат або збитків, завданих фізичним та юридичним особам України Росією з 24 лютого минулого року. Туди ж будуть вносити фінансові претензії постраждалих до Росії. Виплати будуть, коли погодять механізм компенсації та джерела його наповнення. Це важливе рішення для забезпечення і справедливості, і коштів на відбудову. 6 держав відмовились брати участь в створенні цього реєстру. Це Азербайджан, Вірменія, Боснія і Герцеговина, Угорщина, Сербія та Туреччина. Деякі, як Сербія, сказали, що не будуть підписувати русофобських, бачте, рішень. Тим не менш, український Мін'юст назвав це рішення 46 країн фантастичним досягненням. Що зробила за рік сама Україна, щоб стягнути з росіян кошти на покриття збитків з тих, які мали активи тут в Україні, я розкажу трохи далі. Та, як не дивно, ще однією важливою темою розмов у Рейк'явіку стали майбутні вибори в Україні. За довоєнним планом парламентські вибори мали б пройти вже восени. Але через війну в Україні про це публічно навіть не говорять, хоча кулуарно усі готуються.
А там, де рідше прилітають ракети, взагалі з'являється політична реклама. Але, як не дивно, вимога про проведення виборів звучить у Європі і в парламентській асамблеї тієї самої Ради Європи і все частіше. Ось, приміром, що сказав про це вчора перед початком саміту публічно в інтерв'ю «Європейській правді» президент ПАРЄ Тіні Кокс. Ви маєте їх провести, і, звичайно, ви це зробите. Так, проблеми є, у вас воєнний стан, і Конституція не дозволяє проводити вибори за цих умов, але вам треба розв'язати цей виклик. Не нам вказувати, як саме це зробити, але Україна має організувати вільні та чесні вибори. На уточнююче запитання журналіста, хіба можливо організувати вибори у державі, яка зазнала таких руйнувань, із якої мільйони людей виїхали, Кокс відповів, що це буде неймовірно складно, але якщо провести вибори змогла зруйнована землетрусом Турція, то і Україна зможе і організувати це всередині країни, і забезпечити інтернет-голосування за кордоном. Це я буквально цитую його слова. Не буде жодних претензій до України, якщо вибори будуть не ідеальними, але якщо ви не проведете вибори, то до вас у всіх будуть питання. Демократія – це, звичайно, не тільки вибори, але без виборів демократія неможлива. З цього інтерв'ю так виглядає, що попри війну Європа очікує від нас проведення невдовзі парламентських виборів. Ну і демократії загалом, навіть під час воєнного стану. Так що ви, як мінімум, можете, мабуть, починати думати, кого б ви хотіли бачити в наступному парламенті. Історія з хабарем, на якому піймали суддю Всеволода Князєва, сьогодні продовжилась тим, що його адвокати у Вищому антикорупційному суді оскаржували його затримання. Вчора ввечері затриманому антикорупційними органами Князєву оголосили про підозру і звільнили з посади голови Верховного суду, але його суддею він все ще поки що залишається. Сьогодні на засіданні прокурори розказали нові подробиці справи про хабар, який передавався двома траншами. Частину його знайшли вдома, частину в робочому кабінеті судді. Мене завжди дивувало, чому вони зберігають хабарі в робочих кабінетах. Хоча закопані в городі хабарі теж дивували, люди не бояться нічого і нікого. Під час обшуку службового кабінету Всеволода Князєва детективи знайшли 548 тисяч доларів із першого траншу. Під час обшуків вдома знайшли ще частину першого траншу – 237 тисяч доларів. Це вирахували по номерах купюр, які співпали з номерами купюр з першого траншу з кабінету. Мати Князєва при цьому казала детективам, що то сімейні гроші від продажу квартири. Як номери купюр від продажу квартири співпали з номерами купюр з першого траншу хабаря? Совпадіння. Також вдома знайшли і другий транш, який Князєву передали перед самим обшуком. Шкіряну сумку, в якій було 450 тисяч доларів, і мобільники, з яких він намагався видалити інформацію і не дав детективам пароль для розблокування телефону.
Крім грошових коштів, два мобільних телефони. До одного з них він не надав пароль і логічний доступ. До іншого він, як зазначив прокурор, намагався вихопити і знищити інформацію, в тому числі видалити. Вилучено три годинники, ну, скажімо так, дороговартісні.
І шкіряна сумка, в якій було 450 тисяч доларів США.
Адвокати Князєва в суді наполягали, що оскільки він суддя, дозвіл на його затримання і арешт має давати Вища рада правосуддя. За посадою сам Князєв, до речі, був ще до вчора членом цієї ради, яка має дати дозвіл на його ж затримання і арешт. Але оскільки Верховний суд усунув його з посади голови Верховного суду, то і крісло члена ВРП він фактично втрачає. Прокурори сказали сьогодні на суді, що вже звернулись до Вищої ради правосуддя і завтра об 11 ранку вона має дати згоду на утримання Князєва під вартою чи арешт, а також відсторонення його від здійснення правосуддя. Або не дати. Це рішення теж буде тестом для оновленої недавно Вищої ради правосуддя. Всеволод Князєв сьогодні в антикорупційному суді запевняв, що він сприяв під час обшуків детективам, сам, мовляв, показав сейф в квартирі, щоб не лазили по шухлядах, а те, що сказала детективам про його гроші його мама, то мама не знає нічого про те, де які гроші він зберігає.
Якщо мама то сказала, що то гроші за квартиру, то мама точно не знає, де які гроші я зберігаю.
Все озвучене – це поки що лише версія прокурорів. Винуватість Князєва має встановити суд. Загалом справи про хабарі слухаються в антикорсуді не так довго, як справи про складні схеми, але оскільки у ній багато фігурантів, а Костянтин Жеваго, який нібито давав хабар за кордоном, то вона може таки затягнутись. Нового голову Верховного суду мають обрати протягом місяця. Сьогодні Вищий антикорупційний суд відмовив адвокатам Князєва в їхній скарзі і виніс рішення, що затримали голову Верховного суду законно. Скандал навколо голови найвищого суду країни кинув тінь на весь недавно реформований Верховний суд. Саме цей суд не лише каже останнє слово в судових спорах. Цей суд формує судову практику для усіх судів країни, і цей суд відіграє важливу роль в ще одній критичній зараз історії – конфіскація активів росіян в Україні. Зокрема, коли Рада нацбезпеки і оборони блокує російські активи, оскаржити це рішення РНБО можна лише у Верховному суді. І якщо, як показала вчорашня історія з хабарем, при Верховному суді працює такий собі бек-офіс, де можна порішати питання українського олігарха Жеваго, як стверджують НАБУ і САП, то чому там само не можна порішати проблеми олігархів російських? Тим більше, якщо деякі судді Верховного суду мають російські паспорти. Це зараз чисто конспірологія, але і хабар у 3 мільйони баксів в реформованому Верховному суді до вчора здавався конспірологією. Та й російські паспорти у його суддів теж колись здавались чимось неймовірним. Тому є питання. В тому, що різні сили в Україні з різних боків намагаються допомогти російським політикам і бізнесменам вберегти їхні активи від конфіскації, у мене сумнівів немає. Патріотичний український парламент, де навіть Шуфрич б'є тепер себе в груди бойка і кричить «Слава Україні!», Цей парламент на початку травня провалив законопроект, який дозволяв націоналізувати банк російського олігарха Фрідмана. А буквально сьогодні засідання у справі про конфіскацію активів іншого російського олігарха Дерипаски в антикорупційному суді зірвали досатакою. Хто її організував, невідомо, може й самі росіяни, а може й ні. Але все це теж про роль суддів і суддів в цій важливій історії з конфіскацією російських активів тут у нас в Україні, які могли б бути конвертовані в гроші для ЗСУ, на зброю. До речі, ви запитували вчора, куди подінуться ті 2 мільйони 700 тисяч доларів хабаря з золотого дивана судді Всеволода Князєва. Як я розумію, їх мають передати якраз на потреби Збройних сил України. НАБУ і САП вже вчиняли так протягом цього року вторгнення. Детальніше про скандальну справу Князєва і про те, хто і що заважає конфіскації активів Фрідмана і Дерипаски і інших, Олена Щербан, юристка і заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції, розкаже більше.
Ця справа насправді має велике значення для усієї судової системи, тому що це певного роду такий сигнал, що навіть в вищих ешелонах судової влади немає недоторканих. І позитив в тому, що нарешті ми зрушили цю глибу, так, тому якщо раніше ми всі знали про так званих суддів ОАСКу, і по них є справа, яка вже розглядається Вищим антикорупційним судом, по суті, а тепер ми ще й маємо таку і знаємо про функціонування відповідних схем і у найвищій судовій інстанції України. Треба розуміти, що, власне, важливість Верховного суду в тому і Великої Палати Верховного суду в тому, що вони фактично формують судову практику. Від них залежить, чи будуть якісь конкретним чином зібрані докази там в кримінальних справах визнаватися допустимими, недопустимими. Тобто від їх рішень фактично залежить, чи в принципі можлива справедливість, в тому числі за корупцію та за інші злочини, в тому числі проти національної безпеки і так далі. Тому ця справа має велике значення, але на сьогоднішній день це тільки такий перший крок. Попереду ще дуже багато важливих рішень. Це ціла така ниточка, і ми побачили, що, власне, той епізод, про який сьогодні говорили правоохоронці, це, і вони це, власне, озвучили, що справа документується досить давно. Власне, з початку цього року зафіксовано багато епізодів. Князева, голову Верховного суду, затримано лише зараз на одному з цих епізодів. Мова йде про хабар у 2,7 мільйони доларів. Це вартість повна цього хабара.
Але, власне, затримали його якраз у зв'язку з передачею частини цього хабаря 450 тисяч доларів. Більше того, це затримання пов'язане і хабар вже пов'язують з бізнесменом Костянтином Жеваго. Власне, зрозуміло, що пан Жеваго не напряму передавав цей хабар, а там була задіяна ціла така ниточка посередників, в тому числі були причетні адвокати, адвокатське об'єднання, які залучалися до функціонування цього бек-офісу при Верховному суді. Насправді деталей багато ще немає, але вони будуть з'являтися далі більше і більше, оскільки попереду дуже важливі рішення має приймати Вища рада правосуддя, адже саме вона має дати дозвіл на те, чи на запобіжний захід, взяття під варту голови Верховного суду. І треба розуміти, що Князев сам був за посадою членом Вищої ради правосуддя, тобто сьогодні його колеги мають розглядати щодо нього цю справу. Власне, сподіваюся, що це засідання буде публічним і ми зможемо почути більше, власне, про те, який вплив він мав на судову систему, про те, які докази знайшли НАБУ і САП. Дуже важливо ретельно стежити за цією справою, тому що, власне, там далі можуть відкриватися важливі нові нюанси, обставини, які матимуть в подальшому важливе значення. І, власне, як ми зрозуміли, будуть надалі викриватися, розкриватися нові епізоди цієї справи. Вже було про це сказано, що не один факт задокументований, так, і далі це все матиме лише розвиток. Ми знаємо також, що відповідні слідчі дії, а саме обшуки, проводилися у багатьох суддів Верховного суду. Зокрема, звучала інформація про 13 суддів Верховного суду.
А ще одна тема, яку я тебе хотіла попросити прокоментувати, що відбувається зараз з історією про конфіскацію активів росіян в Україні, бо вже фактично от зараз буквально минув рівно рік, як ми отримали цей інструмент для конфіскації активів. Наскільки ефективним ви вважаєте те, що було зроблено за цей рік, що було конфісковано у росіян?
Ну, тут, до речі, плавно можна перейти з попередньої теми, тому що, до речі, Верховний суд якраз уповноважений розглядати питання санкцій, особливо фактично, коли осіб включають до санкційного списку, накладають санкцію з блокування активів, яка є передумовою, тобто без блокування активів не можна стягнути потім активи росіян на користь України. Стягнення вже робить Вищий антикорупційний суд, але, власне, блокувати активи, блокує активи РНБО, і оскаржити це рішення можна лише до Верховного суду. Тому дійсно Власне, тут була певна загроза, що Верховний суд фактично може нівелювати наші спроби як країни стягувати активи росіян, просто анульовуючи рішення РНБО про накладення санкцій. І я дуже сподіваюся, що, власне, оця реалізація НАБУ і САП, яка відбулася, вона стане таким сигналом, який покаже в тому числі системі, ну, недопустимість подібних дій з боку судової влади. Якщо говорити про те, як реалізовується, насправді на сьогоднішній день, якщо коротко, відповідальне за цю історію Міністерство юстиції, воно подає відповідні позови про стягнення активів до Вищого антикорупційного суду. Ми маємо понад 16 справ, де Вищий антикорупційний суд вже виніс рішення про стягнення активів. Серед них, ну, найвідоміші це, мабуть, пан Ротенберг і Океан Плаза. Також є рішення першої інстанції по російському олігарху пану Дерипасці. Є рішення також по більш таких менш відомих, але знову ж таки російських сенаторах, інших посадовцях, які мали активи в Україні. На черзі ми сподіваємося і дуже очікуємо позову від Міністерства юстиції по такому олігарху, як Михайло Фрідман, який має, ну, чи не найбільше активів з усіх росіян в Україні. І було оприлюднено журналістське розслідування, яке таки вказало, що Фрідман причетний до російської агресії. А це дуже важливо, тому що коли ми кажемо про те, що ми забираємо російські активи, то мало лише встановити факт, що в Україні є активи російського олігарха, потрібно пов'язати ці активи з російським олігархом, тобто встановити, що він дійсно є бенефіціаром. Ми знаємо, що вони часто через складну структуру власності приховують ці активи. І ще одна дуже важлива підстава – треба встановити, що все-таки цей олігарх чи цей російський посадовець якимось чином причетний до російської агресії. Тобто він або публічно підтримував агресію, або якимось чином сприяв оборонній промисловості Росії. Власне, і по Фрідману такі факти уже є. І з цікавих активів Фрідмана це Альфа-банк, на сьогоднішній день це вже Сенсбанк, в тому числі, власне, Київстар, відомий мобільний оператор, система Helsi.me, яка містить дані про всіх, власне, українців, про багатьох українців, які зареєстровані в системі, їхні медичні дані. Тому ми бачимо, що це все стратегічні активи, дуже важливо рухатися у цьому напрямку, продовжувати цю роботу. Ми би, звісно, хотіли, щоб вона відбувалася швидше, але, ну, там залучено дуже багато різних органів. Перш ніж Мін'юст подає ці позови, довгий час збираються докази. Ми не можемо собі дозволити бездоказово забирати ці активи, адже ми розуміємо, що росіяни будуть оскаржувати це в міжнародних судах, інстанціях.
І, знову ж таки, повертаючись до Фрідмана, скажу, що дуже дивно веде себе український парламент в цьому контексті, тому що, окрім того, що може бути позов від Мін'юсту, в парламенті є законопроект, який передбачає процедуру стягнення банку, який належить, власне, може належати громадянам держави-агресора, і всі розуміють, що йде мова про Альфа-банк, його можна стягнути, його краще стягувати не рішенням ВАКСу, а, власне, процедурою, до якої залучений, процедурою націоналізації, до якої залучений Національний банк. Для цього потрібні зміни в закону. І на останній сесії парламенту, на превеликий жаль, на цей закон не вистачило зовсім небагато голосів. І тут велике питання, чому український парламент не хоче цього робити, тому що, банально депутати під час розгляду цього питання просто зникли, багато депутатів з сесійної зали, в тому числі і з фракції «Слуга народу». Тому тут також є підозри говорити про такий певний саботаж. Не виключено, що російські олігархи можуть підтримувати фінансово таке рішення, власне, наших парламентарів. Тому дуже важливо, аби цей закон був проголосований, адже він дозволить забирати такі активи, не просто їх забирати в росіян, а й забрати максимально безболісно той же Альфа-банк для української економіки. Тому що ми розуміємо, поки якщо це робити через рішення суду, через ВАКС, це може вплинути на, власне, безпосередньо клієнтів банку, які в нього залишаються, на громадян України. Тому в цьому контексті дуже важлива також роль парламенту. І там є ще декілька важливих ініціатив щодо санкцій. Зокрема, одна з ініціатив стосується створення нарешті державного реєстру санкцій. Він критично потрібен нашій країні, тому що багато росіян намагаються обходити санкції, і поки в нас немає державного реєстру, органам влади важко власне відмоніторювати всю цю історію через велику кількість рішень РНБО. Реєстр – це таке може бути єдине важливе джерело, яке дозволить боротися з обходом санкцій. Так, але ці законодавчі ініціативи поки не проголосовані в парламенті, і дуже важливо звертати увагу на те, аби все-таки депутати дожимали цю історію, адже це стратегічне питання для України – забирати російські активи, не дозволяти обходити санкції, тому що на Заході набагато більше як суверенних російських активів, так і олігархічних, і без ефективних механізмів всередині країни у нас немає аргументів для західних країн казати, віддавайте нам також активи росіян. Тому важливо реалізовувати послідовно всі ці механізми.
Я, власне, і хотіла спитати, менше 20 історій з конфіскацією російських активів за цілий рік вторгнення – це не замало і чи буде швидше?
Нам би хотілося більше і швидше, але ми розуміємо, що, скажімо так, Міністерство юстиції відповідальне за позови, але дуже багато залежить від того, як діють інші органи влади, там Служба безпеки, Державне бюро розслідувань, правоохоронці, які допомагають Мін'юсту формувати, власне, докази у цих справах. Тому ця вся координація зайняла, на превеликий жаль, багато часу, але дійсно нам би хотілося швидше і більше, але знову ж таки краще це робити повільніше, проте встигати. Я сподіваюся, що зараз це була розкачка останні півроку, і далі процес вже буде рухатися набагато швидше. Ми зі свого боку моніторимо цей процес як до того, коли ці позови скеровуються. Ми особисто аналізуємо багато, власне, організацій, коаліцію організацій антикорупційних, шукаємо такі активи, шукаємо підстави для стягнення, скеровуємо заяви в Мін'юст, аби пришвидшити цей процес, і детально моніторимо, як це все відбувається. І сподіваюся, що далі це буде швидше.
І ще одне у мене до тебе останнє запитання. А ті бек-офіси, про які сказала сьогодні НАБУ і САП, наскільки я знаю з того, що розповідають журналісти про різні інституції, такі бек-офіси існують при різних державних структурах. Як це взагалі працює і чому на це всі закривають очі?
Насправді, я думаю, що не так закривають очі, як для того, щоб реалізувати з точки зору правоохоронного органу справу з викриттям подібного бек-офісу, потрібні дуже серйозні ресурси, так? Потрібно якимось чином для того, щоб це зафіксувати, задокументувати, власне, проникнути в таку організацію, фіксувати її діяльність, і навіть сам факт, етап проникнення в певну організацію, в такий бек-офіс, аби це все почати фіксувати, він може займати там від кількох місяців до року часу, так, аби, потрібно увійти в довіру, зрозуміти, як все функціонує і, власне, налагодити процес документування. Це дійсно непросто, і для цього потрібні значні ресурси. І якщо говорити, наприклад, про антикорупційні органи, тому що ми зі свого боку довіряємо в першу чергу НАБУ, тому що НАБУ і САП лише мають на сьогоднішній день успішну історію реалізації подібних справ. Ми бачимо, що штат всього бюро складає 700 людей, серед яких лише 241 детектив, так? Тому за таких ресурсів дуже непросто реалізовувати подібні схеми, тому для цього потрібно дійсно надавати більше ресурсів антикорупційним органам, аби вони могли активніше працювати і виявляти всі, власне, бек-офіси, які існують, в тому числі на серйозних державних підприємствах і, власне, в органах влади.
Всім треба дожимати і скрізь ще довго.
Ну, власне, для того, щоб розуміти, часто, коли проводяться подібні реалізації, така, яка відбулася вчора, так, коли проводяться одночасно там до обшуки і в житлових приміщеннях суддів, і в їхніх кабінетах одночасно, ну, можуть бути залучені до 200 детективів НАБУ, так, тобто це більшість штату залучається лише для однієї справи в один момент, і це вони відволікаються від інших справ, тому дійсно, ну, потрібен більший ресурс для того, щоб все це виявляти і якісно документувати.
Сподіваюсь, їм його дадуть і прослушку також. <clears throat> Дякую тобі, Олена Щербан, Центр протидії корупції, була на Є питання. Дякую.
Дякую.